У Житомирській загальноосвітній школі номер 22 Вадим Забродський навчався. Згодом закінчив Харківський інститут танкових військ і повернувся служити у 95-ту окрему аеромобільну бригаду. З перших днів він був у зоні конфлікту і захищав рідні землі. І хоча керівна посада передбачала штабну роботу, цей десантник завжди був разом з побратимами, підтримував і допомагав на лінії вогню. Саме там його життя обірвалося.
Коли рух колони був здійснений, на колону, яку вів Вадим Йосипович, був здійснений підлий напад зі сторони російських найманців. І колона була розстріляна. Вони прийняли достойний бій. В цьому бою загинуло 5 чоловік, майже всі військовослужбовці були поранені, вся техніка була спалена. Був дуже жорсткий бій. Хочу сказати, що сьогодні відкривається доска не просто людині, не просто військовослужбовцю, а відкривається доска справжньому герою.
Добрим словом пригадують Вадима Забродського і його підлеглі.
Которого можно назвать офицера с большой, пребольшой буквы. Он как офицер, как отец, как сын своих родителей, вечная ему память.
Відкриття меморіальної дошки на фасаді школи стало більше, ніж данина пам'яті, оскільки це вже сумна сторінка новітньої історії, яку юним українцям необхідно особливо шанувати.
Сьогодні в житті учнівського та трудового колективу 22-ї школи особлива подія. Ми вшановуємо пам'ять нашого вихованця Забродського Вадима, який віддав своє життя, захищаючи суверенітет і незалежність нашої держави. Сьогодні наш випускник повертається до своєї рідної школи.
У Вадима Забродського залишилися дружина і двоє донечок, які за незалежність України вже заплатили надто високу ціну – втратили тата-героя.